Шостий клас. Продовжуємо з вами розглядати розділ «Алгоритми та програми». Тема нашого сьогоднішнього уроку – це алгоритми з вкладеними циклами та розгалуженнями. На попередніх уроках ми з вами розглядали просто алгоритми з розгалуженнями, просто алгоритми з циклами, з вкладеними в тому числі, розглядали алгоритми з циклами з передумовою. Сьогодні ми комбінуємо між собою ці алгоритмічні структури і будемо розв'язувати задачі чотири наступні уроки. По-перше, нам треба згадати, та в принципі, що тут згадувати, давайте поговоримо взагалі, що, що таке, от розглянемо першу ситуацію, коли розгалуження вкладено у нас в цикл. Нагадую вам, що алгоритми з циклами – це алгоритми, в яких щось повторюється, алгоритми з розгалуженням – це алгоритми, в яких є умова. В залежності від виконання цієї умови, там, якщо вона виконується, то виконуються одні, е, одна послідовність команд, якщо умова не виконується, виконуємо іншу послідовність команд. Це буде повне розгалуження, або якщо, або є ще неповне розгалуження, коли ми е, виконуємо якісь команди, тільки якщо умова виконується. Тобто трошки, можливо, заплутано, але якщо ми з вами знаємо, що таке цикли, що таке розгалуження, я думаю, в комбінуванні їх між собою проблем не повинно бути. Розгалуження може бути вкладеним у цикл. Це доцільно використовувати, якщо кілька разів потрібно виконати команду перевірки умови та виконувати різні команди залежно від результату її виконання. Розглянемо приклади алгоритму з використанням розгалужень у циклах. Ви вже розглядали алгоритм установлення будильника залежно від дня тижня. Але встановлювати будильник потрібно не один раз, а кожного дня тижня. Тому той фрагмент алгоритму потрібно виконати сім разів. От було у нас колись там декілька тижнів тому, в залежності від того, робочий день чи ні, ми там на один чи інший час встановлювали будильник. От, наприклад, завтра робочий день, якщо так, то встановити будильник там на сьому годину ранку, наприклад. Завтра субота, якщо так, то встановити на восьму годину ранку, бо там якісь справи там можуть бути. Якщо ні, то залишається варіант, що завтра неділя або святковий день, і тому ставимо будильник, наприклад, на дев'яту годину ранку. Але це так, як ми це робимо кожного дня, то це все повторюється сім разів. І от у нас є цикл, в якому, в який вкладено одне розгалуження, і в це розгалуження вкладено ще інше розгалуження. От вам і цикли з розгалуженнями і вкладено одне в одне.
Розгалуження, у тому числі вкладені, можуть входити не тільки до циклу з лічильником, а й до циклу з передумовою. Наприклад, ось така задача гра «Вгадай число». Комп'ютер загадує натуральне число від одного до ста, а учень чи учениця намагаються його відгадати. На кожну спробу учня-учениці комп'ютер повідомляє, чи відгадано загадане число, чи число, яке назвав, назвала учень-учениця, більше за згадане, чи число назване менше від загаданого. Тобто він повідомляє, е, зрозуміло як, да? Чи вгадали число, якщо не вгадали, то він повідомляє більше чи менше воно від загаданого. Блок-схема алгоритму, по якій працює комп'ютер, виглядає ось таким чином. В цій задачі у нас починається алгоритм, комп'ютер загадує число, ви називаєте будь-яке, ну, будь-яке число, намагаєтесь вгадати там, від одного до ста. Комп'ютер далі перевіряє умову, чи ваше число дорівнює тому, що він загадав. Якщо так дорівнює, то повідомити, що ви вгадали і закінчити алгоритм. Але це ж одразу, скоріш за все, не відбудеться, да? Дуже мала вірогідність, що це відбудеться одразу. Якщо ви не вгадали, то е, комп'ютер дивиться, чи ваше число більше за число комп'ютера. Якщо більше, то повідомляє твоє число більше. І далі дивиться, дивіться, куди ведуть стрілки. Ви знову е, кажете якесь інше число, да, і знову алгоритм продовжується. Якщо ні, то він каже, що там число менше. І це все йде до того, що знову ж ви повтор... ну, називаєте якесь інше число і намагаєтесь вгадати те, що загадав вам комп'ютер. Так, що ми тут бачимо? Бачимо, що у нас є розгалуження, вкладені один в одного, і ми бачимо, що тут ми будемо ходити по колу, от повторювати всі ці дії комп'ютер буде до тих пір, поки ви не вгадаєте число. Тобто у нас тут є цикл з передумовою, в який вкладено розгалуження. Розгалуження в циклі можна реалізувати і в Scratch три. Приклад такого проєкту у нас на малюнку сім тридцять дев'ять. Зараз подивимось. От такий проєкт. Ми його, до речі, будемо виконувати зараз. У нас є виконавець, сцена, на сцені два різнокольорових, ну, два прямокутники різних кольорів. Проєкт такий. Повторити до тих пір, поки виконавець не торкнеться межі, що переміститись на п'ять кроків. Тобто він буде по п'ять кроків отак переміщуватись, переміщуватись праворуч, йти до межі. Але переміщуватись це добре, тут у нас сказано, якщо він торкнеться жовтого кольору, тоді говорити повідомлення «Я торкнувся жовтого кольору».
Інакше, якщо він торкнеться там зеленого кольору, то говорити повідомлення, що він торкнувся зеленого кольору. Тобто він буде йти, але в якийсь час, коли торкнеться цих кольорів, зупиниться, виведе повідомлення і потім продовжить свій рух праворуч. І так буде відбуватись до тих пір, поки він не дійде до сцени. Тобто бачимо, знову ж таки, у нас тут є цикл з передумовою, повторити до того, як торкнеться межі. І ще є розгалуження, якщо торкнеться одного кольору, якщо торкнеться іншого кольору. Причому ці розгалуження вкладені і самі одне в одного, і ще й в цикл вкладені. Так, існують ситуації у нас навпаки, коли цикли вкладені в розгалуження. Наприклад, така задача. Є бак для літнього душу місткістю п'ятдесят літрів. Невідомо, чи є в ньому вода. Є відро місткістю десять літрів. Необхідно наповнити бак водою з колодязя. Як це буде виконуватися? Оскільки бак може бути не порожній, а можливо навіть і повний, то спочатку перевіряється умова, чи є в ньому вода. Якщо є, то будемо наповнювати його водою, доки він буде неповний. Якщо спочатку води в баку немає, то п'ять разів вилімо в нього відро води. Алгоритм ось такий. Блок-схема трошки заплутана, але яка є. Починається наш алгоритм, іде перевірка умови, чи є вода в баку. Якщо так, то ми далі перевіряємо наступну умову. Можливо, вода не просто є, можливо, він вже повний. Бак не повний. Е, якщо ні, то це у нас який варіант буде, що він так, він повний, да, і закінчуємо алгоритм. Якщо він все ж таки не повний, то наповнюємо відро водою, виливаємо воду з відра в бак і повертаємось до перевірки цієї умови. Тут ми будемо ходити по колу е, до тих пір, поки у нас е, не наповниться цей бак. І тільки тоді закінчимо. Це у нас буде цикл з передумовою. А якщо взагалі води в баку не було спочатку, то п'ятдесят літрів сам бак, десять літрів у нас відро, можемо використати звичайний цикл з лічильником, повторити п'ять разів, що наповнити відро водою, вилити воду з відра в бак. Е, тобто бачимо, у нас є розгалуження, розгалуження. Е, в залежності від виконання е, ось цієї умови, чи є в баку вода, ми будемо робити або цикл з передумовою, або цикл з лічильником. Тобто у нас цикли вкладені в розгалуження. Цикли в розгалуженні можна використовувати і в Scratch три. Наведемо приклад проєкту, у якому виконавець відходить від правої межі сцени, якщо він її торкається, або малює квадрат зі стороною завдовжки А, якщо він межі не торкається. Це у нас малюнок сім сорок один. Ось такий буде проєкт.
Якщо виконавець торкається межі, то він піднімає олівець, повертається в напрямку ліворуч, мінус дев'яносто це ліворуч, іде до іншого краю, розвертається праворуч. Інакше опускає олівець, інакше це, тобто, якщо він межі не торкається. Опускає олівець, змінній А надає значення дев'яносто і малює квадрат, я так розумію, з, зі стороною дев'яносто кроків. Так, і є ще одна у нас задача – увести значення двох змінних x та y і обчислити значення виразу три ікс плюс два ігрек. Якщо значення виразу більше за п'ятдесят, то виконавець, наприклад, нам намалює квадрат, інакше рівносторонній трикутник. Довжини сторін квадрата або трикутника дорівнюють значенню виразу. Тобто, очищається сцена, опускається олівець, виконавець у нас запитує значення змінної x, ми надаємо відповідь, яку веде користувач цій, цій змінній, запитує значення змінної y, також це буде, ну, вводить користувач з клавіатури у нас цю зміну. Вигадали собі змінну c, яка і буде нашим виразом три ікс плюс два ігрек, з операторів це скласти можна. Далі, якщо вдруг це більше п'ятдесяти, то нам кажуть намалювати квадрат, да, повторити чотири рази, переміститись на це кроків, повернутись на дев'яносто градусів. Ось це у нас же ж малювання квадрату, ми це вже знаємо давним-давно. Да? А от інакше, якщо це не більше п'ятдесяти, якщо воно менше, нам сказано намалювати рівносторонній трикутник. От ми і будемо робити повторити три рази, переміститись на це кроків, повернутись на сто двадцять градусів. Чому на сто двадцять градусів? Тому що сума кутів трикутника, яка? Щось мені здається, що тут трошки брехня, нам кажуть, що сума кути, кутів трикутника триста шістдесят градусів, мені щось здається, що сто вісімдесят вона завжди була, ну нехай буде так. Так, ось така приблизно задача. І те, що треба виконати вам, це завдання «Працюємо за комп'ютером», але тут з підручника посилання не працює, ку ар-кодом користуватись не дуже зручно, я вам зробив це ось таким чином, просто файликом пі ді еф. Вже завантажив з підручника, можемо переглянути і створити це. Що нам кажуть? Відкрийте Scratch три і складіть ось такий проект, як в першому випадку. Ну, я от думаю, чи робити мені це, чи витрачати на це час. Вам треба просто намалювати. Давайте просто згадаємо, як працювати зі Scratch, хіба що і як малювати. Переходимо на сайт Scratch, створити. Посилання на сайт Scratch у вас є в завданні. Да? Нам треба Тут в першому прикладі я не пам'ятаю, щоб нам треба був олівець. На сцені кажуть намалювати два прямокутнички. Я вас дуже прошу, малюйте не на сцені ось так, а зробіть ці два прямокутники виконавцями різними. Тобто додавайте як виконавців. От беремо малювати нового виконавця. Наприклад, жовтий. Це там колір нехай буде ось такий шістнадцять сто сто, тоді і межу таку саму оберу. шістнадцять сто сто. Так, намагаюсь. О, є. Так, перший прямокутничок. Наприклад, ось такий. Так, і ще один малюємо. Обираємо нового, створюємо виконавця малювати. Ще один прямокутничок, наприклад, зелений. Там тридцять шість чи тридцять п'ять, сто, сто. Також малюємо прямокутник. Зараз, зараз, зараз. От, нехай буде ще один. Що ми далі робимо? Можемо повернутися до коду, можемо змінити так їх, їх порядок, щоб кіт був зверху. І потім створюєте цей, створюєте код. Код ви створюєте для кота, вам його треба просто з файлику перекатати. Файлик ще раз у нас ось. Що ми тут бачимо? Я збільшу. Повторити, доки не торкнеться межі, переміститись на п'ять кроків. Якщо торкнеться жовтого кольору, говорити, що він торкнувся жовтого, інакше, якщо торкнеться зеленого, говорити, що він торкнеться зеленого. Ну, цей алгоритм ми вже розбирали, створити його, я думаю, у вас проблем не буде в його створенні. Де знаходяться всі блоки, які нам потрібні, єдине, що можу показати, це у нас керування. От у вас є повторити до, якщо то інакше. Е, датчики з кольорами ось у вас, якщо торкнеться певного кольору, звідки ви колір берете? От у нас є така пипетка, да, на колір, наводите на сцені, берете його. Тобто скласти, я думаю, цей алгоритм ви зможете і без мене. І до другої задачі давайте подивимось, там, в принципі, також дуже все просто. Треба створити ось такий алгоритм. Першу ви зберігаєте, відправляєте мені. Яким чином? Файл, вивантажити на ваш комп'ютер. От він вивантажився, відправляєте мені цей файлик. Потім можна робити ось так файл новий.
І розв'язувати другу задачу. До другої задачі у вас також, зараз вибачаюсь, також все є. Друга задача у вас виконавець один рудий кіт, і от вам треба зробити ось такий алгоритм, то також просто перекатати його з завдання «Працюємо за комп'ютером» і подивитись, як він буде працювати. Що тут з того, про що ви можете не пам'ятати? Ну, якщо то інакше повторити, тільки що блоки показав, ви можете не пам'ятати, як створити змінну. Це, наприклад, у нас, давайте ще раз вибачаюсь, от як ми створюємо змінні. У нас є блоки, група блоків змінні, створити змінну, називаємо її так, як нам потрібно, наприклад, А, гаразд. Ну, і от для неї є блоки надати А значення якесь певне, яке вам потрібно. Знову ж таки, просто з цього файлику перекатуєте ось цей алгоритм. Робити це не буду, тому що це ну, просто е- дурне витрачання часу. Якщо у вас все є. Так, чи є питання, Кристина?
Нема.
Нема. Тоді дякую за увагу. У тебе є файлик «Працюємо за комп'ютером» і у тебе цілих дев'ятнадцять хвилин часу. Просто перекатай дві задачі з цього файлику. Просто перекатай ці два кода, збережи, збережи, зроби, е, надішли мені. Все, дякую за увагу. Був радий бачити, чути. До побачення. Гарного дня. До побачення.